Які ще себе відчувають незалежно і принципово, правда ж? От. Ми знаємо, що відбулося 30 числа, знаємо, що відбулося 1 грудня, і знаємо ту цифру понад 40 наших колег постраждали в результаті, ну, як на мене, справді злочинних дій, от, з боку Беркуту, спецназівців. От. Вони виконували свій професійний обов'язок. Ми виразили в якийсь спосіб свою позицію всі разом. Сподівалися, що на цьому переслідування журналістів в якійсь мірі закінчиться і будуть дії кримінальні і так далі. Буцім обіцяють, буцім обіцяють. Але те, що сьогодні вночі сталося, ну, як даруйте, це вже крапля, яка, мабуть, наше співтовариство журналістське повинне переповнити. От. Якщо вже на оцю тендітну журналістку Тетянку, яка сама по собі, ну, скажімо, як на мене, тільки викликає якесь інтелігентне відношення будь-кого. От. Сьогодні так по-злодійськи накрили, знайшлися вже сьогодні в середовищі так званих наших опонентів, в середовищі влади, люди, які цинічно говорять про те, що це чуть не сфабриковані дії євромайданівцями. От. До речі, подібні вони кажуть, Кернес вже заявив, ви знаєте, і по Харкову, і так далі. Це вже маразм в цій країні. Я думаю, товариство, шкода, звичайно, що наша спілка обласна журналістів не здатна на подібні кроки, на якісь принципові заяви. Слава Богу, що є колективи журналістські, які здатні свою позицію донести і до читачів, і до громадськості, що є міська організація журналістська, яка також має цю позицію. Я думаю, нам треба бути таки справді разом зараз, тому що агонія нинішньої влади затягується. І ми з вами, шановні, знаємо з власного досвіду, будемо одними з перших. Одними з перших. Саме ті, хто пробує, бодай об'єктивно, ми ж не кажемо тенденційно, об'єктивно висвітлювати події Євромайдану, всеукраїнського Євромайдану, все, що відбувається навколо нині і Києва, і Хмельницького, і взагалі всього, що відбувається в Україні. Часи нам непрості. Я думаю, друзі, нам треба триматися купи.
А можна запитання вам?
Та
А скажіть, будь ласка, от в третьому абзаці, власне, звернення, там кажете ви про те, щоб такого не сталося на Хмельниччині. Чи бувало щось у нас таке вже і що від цього?
Щодо Хмельниччини я сьогодні не можу оперувати даними про те, що сталося, як.